Друзі, зараз дуже багато суперечок та дискусій з приводу опалення, зимового опалення та коли його вмикати, та при якій температурі його треба вмикати. І кожне місто вирішує саме для себе, так, коли вже наступають такі серйозні холода, що їм робити. Я вважаю, і це моя особиста позиція, чим пізніше ми будемо вмикати опалення у наших домівках, тим краще для нас усіх та для нашої країни з різних точок зору. Якщо ми беремо економічну точку зору, то ми всі розуміємо, що Росія створила цю штучну кризу саме для того, щоб шантажувати нас та європейців з приводу того, що, мовляв, ми всі тут замерзнемо без їхнього дешевого російського газу. Я думаю, що це остання зима, коли росіяни зможуть нас шантажувати, тому ми маємо це прийняти і зрозуміти, що з економічної точки зору нам вигідно для нашої майбутньої перемоги як можна пізніше увімкнути паливо у наших будівлях. Так, можливо, і це вже будуть вирішувати у кожному місті наперед, що треба увімкнути у школах та дитячих садках, де діти там навчаються чи там є малеча, для того, щоб наше майбутнє покоління було у теплі. Але вдома, я думаю, що ми можемо всі разом стиснути зуби, кулаки та перетерпіти. Це по-перше. По-друге, якщо брати ситуацію в Одеській області, а саме Чорноморську, ви бачите, що сьогодні, наприклад, на початку листопада температура доволі м'яка, тобто більше 10, 12, наприклад, в день може бути і 16 градусів тепла. Ну, яке опалення нам зараз вмикати? Я думаю, що воно не потрібно зараз. Коли дійсно буде дико холодно, тоді ми будемо це розбирати та розмовляти. І третій пункт, будь-яке, ну, таке ж навантаження йде і на наші ТЕЦ та ТЕС, тому що це теплоелектростанції, тобто це станції, які виробляють і електроенергію, і тепло. І як ви знаєте, росіяни постійно саме ці інфраструктурні об'єкти бомблять. Тому коли вже буде вмикатися опалення, то це буде велика нагрузка не тільки електрична, але й ще теплова нагрузка на наші великі об'єкти. Тому тут треба теж трошки потерпіти. Трошки нам треба потерпіти для того, щоб ми у наступному році вже, я думаю, перемогли. Тому що я вважаю, що це завдання має бути для кожного українця прийняти таку позицію, що чим пізніше ми увімкнемо опалення, тим краще для нас усіх та для нашої економіки та для нашої країни. Тому, друзі, я прошу вас прийняти це. Та якщо ви підтримуєте, ставте лайк. А якщо не підтримуєте, напишіть в коментарях, чому та як ви бачите, ну, цю ситуацію.